Про здібність ощадливість хочу вам розповісти. Проходила, значить, професійний опитувальник, і у мене ця здібність розвинута на скільки? На два з десяти балів. Хочу сказати, що ми звикли думати про те, що ощадливість – це про гроші. Але, як виявилось, це не так. І я веду щоденничок ощадливості до своїх ресурсів та точності до своїх бажань. І слова гроші тут і близько немає. Ощадливість до ресурсів і точність до своїх бажань. Як звучить клас? І за що я люблю позитивну психотерапію? За те, що вона допомагає розвивати здібності. І у мене в дитинстві була ситуація, коли батьки сказали, що грошей нема. Не спитали навіть, скільки це коштує те, чого я хотіла. Тому я маленька навчилася, що я не маю права на власні бажання, тому що вони все одно не здійсняться, і через це почала якось в дорослому віці витрачати гроші, намагаючись перекрити оцей внутрішній дефіцит.